Тепер, окрім детальних даних, давайте розглянемо, як зберігати історію маткомісць. Це також можна робити двома способами. Одинично, із середини самого маткомісця, і одразу до багатьох обраних маткомісць чи нуклеусів, просто із сторінки списку нуклеусного парку. Давайте для початку розглянемо перший варіант. Для цього натискаємо на бажане маткомісце та потрапляємо у його деталі. Нехай це буде перше маткомісце першого нуклеусу. Кнопка «Додати запис» відкриває нам два додаткових поля. «Виконано», де ми обираємо дату проведеної маніпуляції, та тип ротації матки, тобто тип нашої маніпуляції, запропонований із списку. Наразі маємо 5 різновидів цих маніпуляцій. Вони стосуються ротації молодих маток у нуклеусі. І це статуси: підселена, відібрана, відібрана та підселена одночасно. Для новачків підказка не плутати ці статуси, так як протягом сезону заміна маток бджолами сприймається по-різному і інколи треба вичекати осиротіння нуклеусу, а в деяких випадках можна і одразу давати заміну. Те саме стосується і маточників. Або додано маточник, або відібрана матка та додано маточник одночасно. Тож, обираємо дату та підселяємо матку. Запис додано. Давайте повернемось до парку та подивимось, що сигналізує нам аплікація. Помічаємо, що перше маткомісце змінило колір на помаранчевий. Тобто цей колір показує, що молода матка у гнізді і, скоріше за все, вона не плідна. Давайте додамо декілька однакових записів одночасно до всіх маткомісць четвертого нуклеусу. Позначаємо його чекбоксом, відкриваємо поля кнопкою «Додати записи» та додамо записи попередньою датою. Давайте для прикладу поставимо дату не сьогоднішню, а 12 днів тому, щоб продемонструвати вам ще одну функцію аплікації. Затверджуємо записи і звертаємо увагу, що колір даних маткомісць змінився на зелений. Тобто аплікація сигналізує нам, що пройшло достатньо часу від минулої маніпуляції підселення до обльоту молодої матки і можна перевіряти маткомісце на наявність свіжого засіву. Давайте для прикладу додамо до п'ятого нуклеусу запис про підселення 15 днів тому і побачимо, що трапиться. Тепер кольори маткомісць змінилися на блакитний колір. І цей колір сигналізує нам, що з високою вірогідністю запліднення матки вже відбулося, і огляд на засів пріоритетний. Де налаштувати ці параметри та як користуватись фільтрами, дивіться у наступному навчальному відео.
А зараз я просто підкреслю, що можливість зберігати історію особливо стане у нагоді матководам та селекціонерам не тільки у адмініструванні, але й як інструмент аналізу, так як наступні аналітичні дані будуть саме для модуля маткарства і будуть допомагати вам вилічувати дані для селекційних інтервалів протягом усього сезону. І опираючись на них, можна буде зрозуміти, у якому напрямку і що саме ви хочете змінити чи вдосконалити у своїй практиці. Дякую за увагу, до нових зустрічей, хай щастить!